Так, розкидач міндобрив Jar-Met оригінальний в оцинкованому бункері. Тобто є такий звичайний червоний, а це в цинкові. Такий. Ось він іде. Тут стоїть редуктор Ловато італіянський. Ось він, бачите, з трьох частин, бо струміку він іде цельний. Тут з трьох три таких редуктора, їх взаємозаміняємо. На струміку треба кожен міняти окремо. Якщо, не дай Бог, що. Ось такі диски, дисочки нержавейка, гідравліку там. Зараз, якщо покажу, долізу, то ось така от там гідравліка стоїть. Ось такі там рычаги. Це чистий оригінал Джармета. Внутрі ось він тонну вміщає. Ось таке от внутрі йде. Тут з двох частин, мішалочки, все таке по-сучасному, серйозні мішалки. І більш, більш потужніший він виглядає. Ось так от іде.